Наші сили діють на кількох аренах. Кілька хвилин тому наші пілоти атакували порт Ходейда в Ємені. Це головний порт постачання терористичного режиму хуситів. Одночасно наші сили діють у Газі, у місті Газа, з метою, звичайно, досягти перемоги над ворогом, але одночасно також евакуювати населення. І ми докладаємо зусиль зараз, щоб відкрити додаткові шляхи для швидшої евакуації населення Гази, відокремити їх від терористів, яких ми хочемо атакувати.